Так, братва, всім салам, салам Ютуб. Це кладовка Дріпа, це наше перше відео. Всі відеофрагменти були создані ще в середині літа. Также хочу вам сказати, щоб ви поставили лайк, максимально поддержали це відео, коментарі, всі діла. В описанні буде інстаграм, телеграм з лучшими шмотками, кладовка Дріпа. Также скоро буде відкриття в Вінниці, всі переходимо. Так, і переходимо до самого відео. ДЕНЬ ТОВАРЩИКА. Полетели. Блін, це все що був всього лиш сон. І так, оскільки були літні канікули, підйом у нас приблизно в обід. Отака у нас погодочка, погодка шепчет. І так, ці всі манаточки ми собираємо, убираємо і починаємо собиратися, іти делать бабки. І так, починаємо ми наш день товарщика з заповнення таблиці за півмісяця і поновлюємо OLX оголошення. І так, починаємо одеваться, собираться, бо то, що время — деньги. І шотаємо отак опа. Пум-пум-пум. Так, вирубаємо світ, беремо манаточки, одіваємо такі сандаліки, шльопики, беремо сумочку, манаточки і йдемо на виход. Обязательно закриваємо всі двері, бо того, що там храняться мільйони доларів США. І видвигаємося. Заходимо в ліфтик. Отакий у мене дріл лук, пацани. І виходимо на двір.
Итак, заходим в лучший магазин Винницы. Отключаем сигналочку, врубаем свет и начинаем делать анпакинг секретной сумочки. Короче, дальше мы чуть-чуть чилим на магазику. Отакий чудесний магазинчик. Сейчас уже він виглядить набагато лучше. По-дріповенькому, як ми всі любимо, чотенько. Дальше начинаем собирать заказики для наших любимых клиентов. Первый у нас заказав джинсики Purple плюс PSD-шечки. Обязательно до каждого заказика мы ложим стикеры. Так, це був перший заказик, другий заказик у нас траки. Ось такі біло-оранжеві розсвіточки. Чотенькі. Также ложим стикер такий з бейпом, з ліном, туда-сюда, йоу. И отправляемся в путь. Вот мы уже на почте делаем отправочки. Также була ще одна отправочка. Людинка заказала під замовлення собі костюмчик. Так що от так чотенько. Дальше ми вертаємося на наш любимий магаз, беремо сумочку і видвигаємося на секретне место.
Качалочка.
Якого пена нахуй мені Маріщук до тієї зони, йоп, сука. Алло. Алло, алло.
Братишка делает 15 килограмм, я его подстраховываю.
Бля, я запозорю.
Да делай.
Чеховське ДГ, бля, позор на
Локти сжимай. Ниже. Дивіться на цю техніку прекрасно. Сделай для переходика.
Ты ебанушка! Ты че сделал?
Так, виходимо з зальчика, вже уставші, топаємо додому. Отвечаем на сообщения OLX, на які не встигли ответить. І дальше полнейший чил і отбой. Итак, братва, всем спасибо за просмотр. Также напоминаю, лучшие шмоточки можно купить на кладовочке Дрипа, Телеграм, Инстаграм. Так що переходимо по описанню, ставимо лайки, коментарі, якщо хочете ще такі відео. Давайте, удачі!